У середу в Могилів-Подільському монтажно-економічному коледжі відбулась зустріч ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи із студентською і учнівською молоддю міста. При вході у актову залу, де пройшов захід, молодь презентувала виставку плакатів та світлин, присвячених проблематиці Чорнобильської трагедії. На початку заходу студенти навчального закладу розповіли про значення ядерної енергії в світі, розкрили позитивні та негативні моменти її використання.
Експлуатації набагато чистіше, ніж теплові електростанції, у 5-10 разів. Близько 17% електроенергії, що виробляється на Землі.
Інформаційний екскурс супроводжували добіркою світлин, документів та відеороликів по темі.
В Україні відсоток електроенергії, що виробляють ЄС.
Цікавою і змістовною була розповідь учасника ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, голови Вінницького обласного об'єднання інвалідів Чорнобиля Валерія Проценка.
Я кажу, для нас це історія, а для вас це щось нове. Но скажу, як безпосередній учасник ліквідації наслідків аварії, який був ще на території, вам вже сказали, якраз начальником вахти, головним інженером на той час я був. І скажу, що по сьогоднішній день, хоч 30 років пройшло, воно все в пам'яті. У нас все остається, тому що, як ви дивитесь телебачення, чітко побачили, що 60 тисяч по Україні вже ліквідаторів немає. Багато приймали, а це була іменно така, ну, можна сказати, народна боротьба за виживання. Тому що працювали не тільки українці, працювали зі всього бувшого Радянського Союзу. І ніхто тоді не ставив ніякого питання, іменно, чи піду я, чи не піду я. У нас тоді була одна задача – іменно приборкати цей монстр, який неуправляємий. Мирний атом – це є перспектива. Мирний атом – це дуже добре, але коли він не контрольований, він дає свої наслідки.
Власними спогадами поділився ліквідатор першої категорії, член правління Вінницького обласного об'єднання інвалідів ЧАЕС Олександр Власов. Про шкідливий вплив на організм людини розповів хірург Вінницького обласного спеціалізованого клінічного диспансеру радіаційного захисту населення Микола Шевчук. На завершення заходу до пам'ятника жертвам Чорнобильського лиха студенти поклали квіти.